Kokido Telsa п'ятдесят – бездротовий ручний пилосос для прибирання як невеликих стаціонарних, так і каркасних басейнів. Одна із найпопулярніших моделей уже протягом семи років. Підходить для будь-яких покриттів чаші. Вбудований акумулятор дві тисячі міліампер на годину. Час роботи від одного заряду сорок хвилин, що дозволяє прибрати басейн площею тридцять два-сорок п'ять квадратних метрів. Для повного заряду акумулятора потрібно до чотирьох годин. Потужність вбудованого насоса три тисячі сто літрів на годину. Широка щітка з бічним ворсом та роликами дозволяють очистити поверхню від нальоту, що вже в'ївся. Зйомна щітка, що дозволяє прибрати велике сміття з басейну. Вбудований фільтр об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів з легким та швидким доступом лише за одним натисканням кнопки. Прозорий корпус для легкого контролю заповнення фільтра. Ергономічна ручка, що знімається. За потреби можна підключити телескопічну штангу, що купується окремо. Клас вологозахисту I P X вісім. Вага всього два і шість кілограми. Можуть користуватися навіть діти. Чистий басейн – це просто. Замовляйте пилосос у коментарях під цим постом.